Продукт, що не має аналогів у світі. Тонка пластина будь-якої форми і розміру, яка здатна зупинити пожежу в той момент, коли загоряння тільки лише починається. Мікросистема пожежогасіння «Піростікер» – це практичне застосування розробки групи вчених в області нанотехнологій. Активна речовина антипірен укладена в мільйони мікрокапсул. Розмір кожної капсули від 10 до 50 мікронів, тобто менше, ніж товщина людської волосини. У звичайних умовах речовина надійно зберігається в капсулах, повністю ізольована від зовнішнього середовища, не випаровується і не горить. Може зберігатися роками, залишаючись повністю готовою до застосування в будь-який момент. При необхідності мікрокапсули самі реагують на спалах і вивільняють потрібну кількість антипірену. Тепло, яке виникає від горіння, викликає активізацію наночастин, флегматизаторів горіння, які швидко і надійно гасять вогонь. При цьому впливу підлягає тільки осередок займання. Сусідні об'єкти і конструкції залишаються непошкодженими. Завжди ефективно приступати до гасіння, коли полум'я тільки почне з'являтися. Для цього піростікер необхідно помістити всередину потенційно небезпечного об'єкта, в електророздільний щиток, сервер, в розетку, електродвигун, туди, де можливе коротке замикання, перегрів або іскріння. Таким чином, піростікер – це інтелектуальна система пожежогасіння, що поєднує в собі функції виявлення пожежі, зберігання активної речовини та подачі її до осередку спалаху. Точкове та вибіркове застосування антипірена дозволяє зменшити кількість речовини для гарантованого гасіння. Завдяки малим розмірам такої системи та розміщенню її у безпосередній близькості від ймовірного джерела пожежі, навіть всередині окремої електричної розетки, за незначні заощадження ми отримуємо надійний протипожежний захист потенційно небезпечних об'єктів з електрообладнанням.
На території України Піростікер АСТ представляє компанія «Сучасні технології пожежогасіння». На сьогоднішній день компанією отримано сертифікат відповідності та санітарно-гігієнічний висновок на продукцію. Розроблено та впроваджено ряд нормативних документів, які дають можливість застосовувати дану продукцію на території України. А саме методика випробувань, рекомендації із застосування та стандарт організації України з проєктування, монтування та експлуатування. Також затверджено СОУ, який встановлює кошторисні норми на будівельні роботи з улаштування цих систем пожежогасіння. На сьогодні компанія активно працює над розробкою національного стандарту, який відкриє новий напрямок у пожежогасінні з використання систем з термоактивуючою мікрокапсульованою вогнегасною речовиною.